Всім добрий день. Е, Така старенька бетономішалка. Е, Вона перекидна. Може, хто її бачив у старі времена. Колись ось тут стояла ручка. І хтось один крутив, а хтось другий закидав раствор туди. І в дане время я зробив сюди редуктор. Е, Взяв його із ліфтов, поставив мотор через конденсатори на двісті двадцять. І вона в мене працює. Взяв бумагу, обична бумага. Е, Це газети, книжки. Я їх намочив, розмочилась бумага у цій бочці. Зробив із неї кашу. Отакий венчик я зробив через перфоратор. І вийшла у мене така каша. Для чого це все я зробив? Хочу зробити брикети. Оцим пресом, який я зробив для ізготовлення брикетів, це тут виходить пропорція одне, одне відро бумаги і два відра цієї тирси. Ну, тепер подивимося, що вийшло у нас. Я знімаю сам поршень, засипаю. Вот такі брикети получаються. Я ставлю ящики, і вони сохнуть. Так, кінцевий результат. От скільки блоків. Це бумага і тирса. Це закриває поршень. Ну, так от. От такий прес, рычаг. Так от. Воно на колесах. Це воно висохне, погода хороша. І зимою можна протопити. Якщо будуть які у когось питання, будьте ласкаві, пишіть, дзвоніть. Я постараюсь відповісти на всі запитання ваші.